Доброго ранку! Наприкінці тижня саме час видихнути і трохи розслабитись. А найкращий спосіб це зробити разом з Центром футбольних новин. Ну що, поїхали? Шахтар переступив фінський бар'єр у Лізі Європи. В Українській асоціації футболу презентували революційні зміни у Кубку України. Українець Миколенко показав нову форму Евертона. Любі мої, сподіваюсь, ви вже підписані на наш ютуб-канал «Центр футбольних новин». Якщо ні, саме час це виправити. Ви наш 12-й гравець, і тільки разом ми найсильніша команда. Я вдячна всім, хто вже з нами, і щиро рада вітати кожного, хто тільки приєднується. Тож без зволікань натискайте підписатись і рухаємось далі. Шахтар крокує у другий кваліфікаційний раунд Ліги Європи. Для цього гірникам вистачило гандикапу у 6 голів, які підопічні Арди Турана забили у ворота Ільвеса ще у першій грі. Донечани у матчі відповіді провели серйозну ротацію складу, зробивши аж 8 замін у старті. А протягом всього поєдинку гірники мали вагому ігрову перевагу. Забивати могли Бондаренко, Педріньо, Егіналду, Траоре, а найреальніші моменти були у Невертона, який спершу влучив у стійку, а у компенсований час поцілив у поперечину. Тож розмочити рахунок у Тампере Шахтар так і не зміг. У підсумку 6-0 за сумою двоматчевого протистояння і Шахтар без надзусиль долає фінський бар'єр. А далі на команду Турана чекає значно сильніший суперник – турецький Бешикташ із рідного міста наставника гірників Стамбула.
I can say I'm so happy with this more than first and because my players, they did very good concentration about this game.
Я задоволений цією грою більше, ніж першою, адже мої гравці добре сконцентрувалися на цьому поєдинку, добре відпрацювали як в обороні, так і в нападі.
They did very good job about the defensively and offensively.
У нас було багато шансів, але інколи футболістам потрібно більше удачі.
We have a lot of chance, but sometimes this football is more lucky.
Я хотів перемогти у цій грі заради нашого менталітету.
But I want to win for this game for about our mentality.
Перший поєдинок другого раунду кваліфікації Ліги Європи проти Бешикташу Шахтар зіграє вже 24 липня. Матч відповідь запланований рівно за тиждень – 31 липня. До слова, матчі Шахтаря та Бешикташу дивіться на упл тб. Як, на вашу думку, закінчиться протистояння Шахтар-Бешикташ, пишіть у коментарях. А напередодні донечани визначились з містом, яке стане їхньою єврокубковою базою на сезон 25-26. Команда гратиме свої домашні матчі в польському Кракові на стадіоні імені Генрика Реймана, який належить місцевій Віслі. Арена вміщає близько 33 тисяч глядачів і розташована у центрі міста. У «Шахтарі» зазначили, що це логістично зручна локація, футбольне місто з насиченою історією, а головне, тут проживає безліч українців, які зможуть підтримати команду на трибунах.
Тим часом своїх суперників у другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій дізналися Полісся та Олександрія. Житомиряни на цій стадії зіграють з Санта-Коломою. Андорці за підсумками двох матчів здолали Борац 4-3. Відтак підопічні Руслана Ротаня свій шлях у Єврокубках розпочнуть саме протистоянням із Санта-Коломою. Перший поєдинок буде номінально домашнім для вовків і пройде у словенському Пряшеві вже за тиждень, 24 липня. А в Андорі команди зіграють 31 липня. А Олександрія стартуватиме в Єврокубках матчами з сербським «Партизаном», який вилетів з кваліфікації Ліги Європи від кіпрського АЕКа. Перший матч українці проведуть номінально вдома в польському Катовіце. Стала відома бригада арбітрів на перший єврокубковий матч «Динамо» в сезоні. Іспанець Сесар Сото Градо працюватиме головним рефері у виїзному матчі киян у другому кваліфікаційному раунді ЛЧ з мальтійським «Хамруном». За плечима цього арбітра 8 єврокубкових матчів. В минулому сезоні в Ла Лізі Градо відсудив 21 поєдинок. В середньому за матч іспанець показує 4 жовті картки, а майже в кожній третій грі він запалює перед футболістами червоне світло. Нагадаємо, матч «Хамрун Спартанс Динамо» відбудеться 22 липня. Початок гри о 20:00. У матчах Єврокубків кияни вийдуть на поле в оновленій формі, яку напередодні презентували. Головною новацією у джерсі чемпіона України стала довгоочікувана поява третьої зірки над емблемою клубу. Домашня форма біла, а ось виїзна виконана у різних відтінках синього. Також залишилась і третя форма смарагдово-зелена з брендингом золотого кольору. Дизайн нових комплектів натхнений Києвом, а графіті – це відображення ритмів вулиць та багаторічної підтримки вболівальників. А як вам нове вбрання динамівців? Пишіть нам у коментарях. Новий сезон, новий кубок. Українська асоціація футболу презентувала новий трофей Кубка України. У тематиці домінує козацька тема. Головний елемент кубка – булава, яка оточена 11 списами, які є уособленням 11 футболістів. Булава символізує силу та непереможність. На самому трофеї красується гасло «Собі честь, Україні слава», яке є основним слоганом 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Як вам новий трофей? Напишіть нам у коментарях.
Такого підходу раніше не застосовувалося. Те, що ми скасували додатковий час, ну, завжди в Кубку існував додатковий час. Також ми повернули, тобто це не новина, не новинка, але ми повернули до цього змагання, до лона змагань на Кубок України багато аматорських регіональних Клубів, тобто переможців Кубків областей. Це давно цього не відбувалося, і взагалі такої кількості клубів, як буде в наступному сезону брати участь, десь, ну, якщо я не помиляюсь, останні 20 років не було такої кількості, такої масовості в Кубку України. Ми цим хочемо підкреслити важливість кожного регіону для українського футболу.
Першими у Кубку України стартують аматори. Напередодні відбулося жеребкування кваліфікації змагань. Вперше від початку повномасштабного вторгнення у турнірі візьме участь рекордна кількість учасників – 68. У кваліфікаційному раунді зіграють 16 команд, а 8 переможців пройдуть до однієї 32-ї. Відзначимо протистояння «Гірника» з Новояворівська та Долинського «Нафтовика», а також футбольного клубу «Коростень» з Житомирщини та команди, яка у своїй назві містить 17 букв та ще 3 цифри – Луцьк Сантехмонтаж номер 536. Базові дати матчів кваліфікаційного раунду 9 та 10 серпня. До слова, трансляції матчів Кубка України у цьому сезоні дивіться на упл ТБ. Срібний призер УПЛ минулого сезону Олександрія підсумувала літні збори одразу двома спарингами. І удвох поступила з ідентичним рахунком 1-2. У першому матчі, який відбувся вранці, містяни програли чорногорському клубу «Младость». Забитим м'ячем всередині першого тайму відзначився Прокопенко. Він зрівняв рахунок, перехопивши невдале вибивання м'яча суперником. Нічийним рахунок був до 75-ї хвилини, коли Олександрія пропустила вдруге і у підсумку поступилась. Ближче до вечора олександрійці зіграли заключний матч на полях Австрії з хорватським клубом «Славен Белупо». На 40-й хвилині Ковалець вивів Олександрію вперед, класно зорієнтувавшись в епізоді під час кутового. Та ще до перерви хорвати рахунок зрівняли, а на 85-й хвилині зуміли вирвати перемогу. Зазначу, що в обох протистояннях наставник олександрійців Кирило Нестеренко задіяв різні склади. Тепер ж головне вибрати оптимальну одинадцятку на Єврокубок. І допомогти Олександрії може Матеос Амарал. 20-річний бразилець підписав повноцінний контракт із клубом, який активував опцію викупу гравця із Сан-Паулу. Центральний півзахисник уклав з Олександрією трирічну угоду. Матеус є вихованцем Сан-Паулу та виступав за юнацькі команди цього колективу. А восени минулого року перебрався в Олександрію. У складі містян бразилець провів два матчі в УПЛ, а також грав за команду дублерів. Кривбас продовжує працювати на зборах у Словенії, і одним із важливих елементів цієї підготовки є адаптація новачків. Зокрема, перші тренування з командою Патріка Ван Леувена провів нападник Карлос Парако. Після свого трансферу венесуельський форвард отримав 9-й номер та готується виправдати аванси забитими голами.
І поки Парако звикає до нових партнерів, криворіжців покинув інший легіонер – Матео Аморозо. Наступний сезон 22-річний бразилець проведе в Зімбу, а молдовський клуб матиме право викупу гравця після завершення річної оренди. Загалом у складі Кривбасу Аморозо провів 14 матчів і результативними діями не відзначився. Львівські Карпати напередодні провели другий контрольний поєдинок на австрійських зборах. Суперником команди Лупашка став угорський Дьор, який готується до поєдинків у кваліфікації Ліги конференцій. Зазначу, що у заявці львів'ян не було ні Кінарейкіна, якому вже декілька днів пророкують трансфер у Вільяреал, ні новачка Кліщука, у якого невелике пошкодження. Карпати першими відкрили рахунок на 10-й хвилині. Після пасу Карабіна відзначився Бруніньо. Та Дьор відновив паритет вже через 5 хвилин. На 80-й хвилині вихід 1 на 1 змарнував Костенко. А от угорці свій шанс наприкінці поєдинку використали, встановивши остаточний рахунок матчу 1-2. За аналогічним рахунком закінчився і спаринг «Зорі». Луганці на зборах у Словенії зіграли контрольний матч із Вараждіном. Хорвати вийшли уперед на 19-й хвилині завдяки ефектному голу гравця, який пробив у падінні через себе. А підопічні Віктора Скрипника змогли відігратись у другому таймі, коли на 64-й хвилині після контратаки голом відзначився Жуніньо. І все ж Вараждін зумів забити ще раз у компенсований час. Тож «Зоря» зазнала прикрої поразки 1-2. У луганців попереду залишається лише один спаринг проти чемпіона першої ліги Катару Аль-Сайлія. Цей поєдинок відбудеться 22 липня. Тепер вже і офіційно Рух попрощався з основним в останніх двох сезонах голкіпером. Йдеться про Дмитра Ледвія, який провів у складі львів'ян 58 матчів, 20 із яких були сухими. Очікується, що 21-річний голкіпер продовжить кар'єру під керівництвом знайомого наставника Віталія Пономарьова у ЛНЗ. Адже за нашою інформацією, Ледвій від початку зборів перебуває у таборі черкасців. Водночас портал Трансфермаркт вже повідомив, що воротар є гравцем ЛНЗ, а перехід Ледвія обійшовся у 400 тисяч євро. Київська «Оболонь» продовжує активну трансферну кампанію. Напередодні пивовари презентували чергового новачка – Артема Кулаковського. 23-річний центральний півзахисник, вихованець школи київського «Динамо» в УПЛ виступав за Олександрію і Ворсклу, де провів минулий сезон. Сумарно на найвищому рівні зіграв 23 поєдинки і відзначився одним забитим м'ячем.
Додам, що Кулаковський вже п'ятий новачок Оболоні цього міжсезоння. Раніше команда підписала Дмитра Семенова з Кривбасу, Євгена Шевченка з Вереса, Вадима Сташківа з Лівого берега та Євгена Пасіча з Металіста 1925. Віддаючи шану минулому, дивимось у майбутнє. Під цим гаслом Евертон презентує нову виїзну форму з моделлю Віталієм Миколенком у одній з головних ролей. Цьогоріч Кастор створили дизайн, який віддає шану індустріальній спадщині Ліверпуля, поєднуючи ретро-естетику та елегантність. Форма виконана у пастельно-жовтому кольорі з темно-синім оздобленням. Візерунок на рукавах символізує залізничну колію, яка колись обслуговувала портову частину міста. Таким чином, клуб підкреслює зв'язок із районом Бремлі-Мур-Док, де саме зараз зводиться майбутня домашня арена Евертона. Так народжується нова сторінка історії клубу. Друзі, кажуть, що від ваших вподобайок покращується настрій і з'являється посмішка. І я це підтверджую. Тож, якщо вам було цікаво, підтримайте лайком. Ваша маленька дія для мене велика радість. Тож поставте вподобайку, і я продовжую. В ногу з трендом. Футболісти та футболістки Металіста 1925 стали іграшками. Щоправда, не справжніми, а створеними за допомогою штучного інтелекту. У соцмережах харківський клуб показав гравців та гравчинь в образі популярних ляльок Лабубу. Величезна зубата усмішка, пухнасті вушка та рожеві щічки. Такими ви футболістів харківського клубу точно ще не бачили. Тільки погляньте на цих милих монстриків. Та чи оцінили ви такий тренд і гравців, яких ще команд ви б хотіли побачити у вигляді пухнастих лабубу? Напишіть нам у коментарях. На такій милій ноті завершуємо наш випуск. Бажаю вам вдалого дня. Зустрінемось завтра на цьому ж місці в цей же час. Па-па!